Доброго ранку, мої друзі! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Це таке заняття, де ми з вами перетворюємось в справжніх художників, так? І сьогодні ми познайомимось з вами ще з одним матеріалом художника. Ось погляньте, що в мене є. Це коробочка з олівцями. Тут живе дружна родина. Послухайте, як вони між собою шепочуться. Шепочеться вся родина. Відкриємо двері цього будиночка і познайомимось з цією родиною. Погляньте, як їх багато, як вони дружно живуть і нема жодного однакового, так? Всі різні. Зараз ми з вами з ними ближче познайомимось. Ось така родина олівців. Знайдіть олівець, який вам подобається найбільше. Візьміть його в руки і розгляньте. Він довгий, тоненький, вдягнений в дерев'яну суконьку, зроблений із дерева, так? Якого вона кольору? В мене рожевого. Під сукнею живе тоненький стрижень. Він ніжний і ламкий, може зламатися від найслабшого удару. В олівця тоненько заточена голівка. Саме вона залишає слід на папері. А тепер прислухайтесь до свого олівчика. Що він вам говорить? Запросіть олівчик подорожувати білим аркушем. Візьміть олівчик правою рукою трьома пальчиками, затисніть в замочок. Беремо олівчик біля дерев'яної основи. Не натискаємо сильно на кольорові олівці і в жодному разі не кидаємо. Спробуємо олівчиком провести пряму лінію. Виходить слід такого самого кольору. Це тоненький стрижень залишає свій слід. Пофантазуйте, спробуйте олівцями намалювати свій настрій.
Отже, малята, з чим ми сьогодні з вами познайомились? Із кольоровими олівцями. Із чого зроблені олівці? Із дерева. Що залишає слід на папері? Стрижень, тоненький стрижень. Пригадайте правила користування олівцями. Не можна сильно натискати і не можна кидати олівці, бо переламається стрижень і вже більше малювати не буде. Дякую вам за увагу. Чекаю фотографії із малюнками вашого настрою. До зустрічі! Бувайте!